Всім привітики! Так, розповідаю свій розпорядок дня. Кожного ранку я прокидаюся тако на 3-4 години раніше, аніж мої рідні, для того, аби приділити час собі. Я йду на кухню, п'ю водичку з лимоном, п'ю різні вітамінчики, потім я йду в ванну, роблю собі всі процедурки, вмиваюся, чистю зубки, роблю собі масаж гуаша, масаж декольте. Потім я роблю собі укладочку, гарний мейкап і йду на терасу, аби позайматися спортом. Я розминаю стопи, потім я займаюся йогою, потім в мене танці і ще встигаю навіть позайматися англійською. Потім швиденько біжу на кухню і починаю готувати смачний сніданок для своїх рідних. Це може бути або штрудель, або блинчики з бананом. Ось так. Ви в це вірите? <laughs> Я теж в це не вірю. <laughs> Доброго ранку, мої котики.